До 24 лютого я знаходився на стажуванні в місті Бордо у Франції, в одному із мішленівських ресторанів. Підвищував свою кваліфікацію як шеф-кухаря. Але 24 лютого, в 6:10 ранку, позвонила дружина зі сльозами, що Юра, почалась війна. 25 лютого в 2 години дня я був в Дніпрі, вже записався в Національну гвардію, в добровольці, і 1 березня я вже був на Луганщині. З березня місяця ми захищали Луганщину. На той час в Бахмуті ми ще купляли хот-доги, <laughs> там було все спокійно. А далі під Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, там ми знаходились в бойових діях. Один раз ми з хлопцями от безнадії ловили десь, мабуть, дня 3-4 курицю, вона бігала там між руїнами. Нашли десь там по погребам якусь картоплю, огірки, там це був і суп, і не суп, щось зварили. І перед десь за хвилину, як підійти до поїсти, туди прилетів снаряд, так ми і цей суп і не поїли. Яку б я підготовку не проходив там у Франції, там строкову службу в нашому 95-й бригаді десантній. То, що було тоді березень, квітень, травень на Луганщині, да, тоді це було дуже-дуже страшно. Я агностик по життю, але почав там молитись. Не повірите, скільки вже часу пройшло. Я зараз кожен ранок, коли прокидаюся, я дякую Господу, що я живий. Останній тиждень участі на нулі мої за 6 днів отримав 3 контузії. Я вже не міг виконувати завдання, я нічого вже не міг, тому що я лежав без свідомості, і мій друг, мій в минулому сушеф витягнув мене з окопів вже в той час, коли там були кадировці. Він мені врятував життя, сам загинув. Що мені допомагало там триматись? Моя дружина. Я з собою носив листа, вона мені написала, коли я їхав. Я його ні разу не відкрив, він у мене коло серця лежав разом з телефоном. І коли мене вже евакуювали, я відкрив, достав телефон, тому що він був сівший, там було 5%. Перше, що я зробив, це я включив телефон і сказав дружині, що я живий. Я пройшов серйозний курс реабілітації. Мені приємно, що зі мною працюють психологи. Дуже приємно, що ставлення в колективі, як до мене відносяться. Відносяться з повагою. Наш патріотизм, наш дух козацький, це я такого не бачив. Це мотивує.